Добрий день! Тема уроку гриби-сапротрофи. Цвілеві гриби. Підготувала учитель Одеського ліцею Ланжеронівський Олександрова Людмила Миколаївна. Гриби-сапротрофи – це гриби, що живляться речовинами відмерлих органічних решток. Сапротрофами є більшість шипенкових, цвілевих та дріжджових грибів. Гриби, як і тварини, гетеротрофи. Гриби створюють із тих органічних речовин, які вбирають з навколишнього середовища. Гриби не здатні споживати тверду їжу, їхні клітини вбирають через оболонку лише розчини різних сполук. Тверді поверхні вони можуть розкладати, виділяючи особливі речовини, що відіграють роль своєрідного травного соку. Мабуть, на нашій планеті немає жодної органічної сполуки, яку б не могли розкласти гриби. Гриби є мікроскопічними та макроскопічними. Макроскопічні гриби бачать без приладів збільшування. Від усіх грибів на нашій планеті їхня частка становить 10%. Мікроскопічні гриби можуть бути сапротрофами, їх можна побачити тільки під мікроскопом. Їхня частка становить 90%. Давайте пригадаємо, що сапротрофи – це ті, які споживають відмерлі рештки. Органічні рештки мають різне походження, що визначає різноманітність ферментів та грибів. Залежно від джерела органічних решток розрізняють дереворуйнівні гриби, які розкладають деревину, до них відносяться дощовик справжній та опеньки, підстилкові гриби, листковий опад на поверхні ґрунту, грузлик їстівний, гумусові гриби, органічні сполуки гумусу в ґрунті – це аспергіл чорний, гриби-копрофаги, екскременти рослиноїдних тварин, гной. Багато грибів одну частину свого життя живуть як сапротрофи, а іншу як паразити чи хижаки. Вентурія нерівна, збудник парші яблуні паразитує влітку на листках і плодах, а після опадання продовжує розвиватися в них і переходить на сапротрофне живлення. Опеньки осінні справжні, частину життя є паразитами, а після відмирання дерева переходять на сапротрофний спосіб живлення. Цвілеві гриби – це група різних видів грибів, здатних утворювати плісняву на живильних субстратах. Пліснява не гриб, а наліт на поверхні матеріалів, що містять органічні речовини. Вони мають різний розмір, їхнє вегетативне тіло – це розгалуджений неклітинковий чи клітинковий міцелій. Більшість цвілевих грибів – сапротрофи, які здатні виділяти антибіотичні речовини, що захищають їх від небезпечних мешканців та конкурентів. Одного разу у 1928 році у Великій Британії був дуже цікавий експеримент. Вчений Олександр Флемінг працював у своїй лабораторії.
Робочий стіл був вкритий різними пробірками і мікроскопом. Після того, як він повернувся з відпустки до своєї лабораторії, він помітив щось незвичне. В одній із петрівських чашок, яка була залишена на столі, з'явилася пліснява. Флемінг помітив, що там, де пліснява з'явилась, бактерії помирали. Він зрозумів, що щось у цій плісняві вбиває бактерії. Так почалося вивчення властивості цієї плісняви, яка потім отримала назву пеніцилін. Згодом вони змогли виділити його. Це був перший антибіотик, який став справжнім дивом. Пеніцилін врятував багато людських життів, борючись зі шкідливими бактеріями. Спосіб розмноження цвілевих грибів нестатевий. Їхні спори розвиваються на поверхні гіфів, їх називають конідіями, а спеціалізовані гіфи, на яких вони формуються, конідієносцями. До найпоширеніших цвілевих грибів належать види родів пеніцил та аспергіл. Пеніцили живуть на поверхні ґрунту й часто оселяються на продуктах харчування, утворюючи на них блакитну або зелену плісняву. Міцелій клітинковий, має гіфи із конідієносцями у вигляді китичок, на верхівці яких утворюються конідієспори, поширені на всій земній кулі, але більше пристосовані до ґрунтів північних широт. Представники роду – це пеніцил позначений та пеніцил італійський і багато інших. Аспергіли розвиваються в ґрунті і на рослинних продуктах. Ці мікроміцети відрізняються тим, що конідієносця на верхівці мають потовщення з паличкоподібними виростами, які згодом нагадують кошлату голову. Поширені ці гриби на всій земній кулі, але більше пристосовані до ґрунтів південних широт. Представники роду – аспергіл чорний, аспергіл жовтий та інші. Пристосувальними видозмінами грибниці сапротрофних грибів до заселених субстрату з ризоїди та міцеліальні тяжі. Ризоїди – утвори грибниці, які забезпечують прикріплення і поглинання поживних речовин, вони є численними коренеподібними виростами, що формуються у групах на ділянках, де гіфа контактує з субстратом. Міцеліальні тяжі – це щільні пучки гіфів, складених чи склеєних унаслідок ослизнення. Вони бувають доволі довгими і сприяють поширенню та живленню гриба. Хижі гриби можуть розвиватися як сапротрофи, але за нестачі речовин починають полювати. У таких грибів грибниця утворює видозміни у вигляді ловильних апаратів. Клейкі гіфи є найпростішим пристосуванням до хижацтва. Вони є відростками, на верхівці яких краплини клейкої речовини. Жертва прилипає, після чого міцелій проникає всередину тіла і висмоктує з нього поживні речовини. Ловильні петлі здійснює активне захоплення жертви.
Сапротрофні гриби – група грибів, у яких велика різноманітність ферментів, розгалужене вегетативне тіло та використання поживних речовин відмерлих решток. Цвілеві гриби – це екологічна група, що об'єднує різноманітні види грибів, які утворюють плісняву, антибіотичні сполуки та потребують вологості. Пристосування грибів до заселення субстрату та хижацтва досить часто пов'язані з видозмінами міцелію. В роботі представлена ще лабораторна робота, де описано тема, мета, обладнання та хід роботи. Дякую за увагу!